Це відео із нібито закритими дверима укриття під час реальної ракетної атаки на Дніпро спричинило чимало галасу серед дніпрян. Як з'ясувалось згодом, чи то автор зняв постановочне відео, чи забракло сили натиснути на ручку, бо укриття відкриті цілодобово, кажуть в мерії.
І знайшли інше технічне рішення, щоб двері не зачинялися на замок, ну, при цьому були закриті.
З доступністю укриттів зрозуміло, і, як показав час, в потрібний момент в спорудах ховаються люди.
Я думаю, що це актуально і воно повинно бути.
Світлана, хоч і вважає мобільні укриття потрібними, жодного разу всередину не заходила, не було потреби. Знайомиться з укриттям на Старомостовій площі. Враження, м'яко кажучи, не з приємних.
Ну таке. Туалет. <laughs> Це дуже погано.
У цьому сховищі відкриті двері, на замку навіть немає серцевини, тож закритими бути аж ніяк не можуть. Утім, всередині суцільний бруд та сморід. А ще, попри наявність біотуалету на вулиці, деякі ходять прямо сюди. Вандалізм та відверте свинство деяких з дніпрян – одна з найбільших проблем цих модульних укриттів. Тільки за цей рік комунальникам довелось відновлювати 25 споруд, і деякі з них по декілька разів.
Є не дуже чисті, того що це ж залежить від людей. Ви ж розумієте, якщо люди то я б з дитиною туди б не зайшла. А на лівому березі там вони чистесенькі. Тут оце я навіть побоюся туди навіть заходити.
Це вже бетонна споруда у самому центрі міста. Наш відеоряд красномовно свідчить про обстановку всередині. Очевидно, винні непорядні жителі. Утім, як кажуть в мерії, за чистотою споруд та прилеглих біовбиралень щодня стежать комунальники. І констатують, хулігани завдають чималої шкоди бюджету та крадуть замки та електропроводку. Загалом місту завдано збитків на 300 тисяч гривень.
Ми їх завжди на своїх виїздах казали, що от єдине, що залишається непорушним в укритті, це лави. І що ви думаєте? Вже друге укриття, на яких лави були спалені. Звісно, ми будемо це відновлювати.
А от самих дніпрян дивує інше, чому на об'єктах немає камер спостереження. Приміром, в сусідньому Харкові вони є, і так диспетчер може вчасно виявити порушників і захистити укриття від вандалів.
Догляд за безпекою, догляд за чистотою. Ну, камери тут потрібні, тому що безхатьки ходять, наводять безлад.
Чи не дешевше встановити камери спостереження та патрулювання, ніж щомісяця відновлювати і без того недешеві укриття? Ми запитали у міських посадовців через інформаційний запит. Загалом же у Дніпрі встановлено близько 8 десятків мобільних бомбосховищ. За даними системи «Прозоро», міському бюджету вони обійшлись у понад 50 мільйонів гривень. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.